Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Обрізавши виноград, прочищавши пасинки, верхушки, ну вже більшу половину прочистив. І що хочеться показати, дивіться, яка надзвичайно врожайна гібридна форма міланочка. Одна із моїх улюблених за два останні сезони вона мені дуже сподобалась. Я її вже підсадив, у мене її вже чотири, п'ять, п'ять кущиків. На ягоду дуже шикарна гібридна форма. І дивіться, яка її врожайність. Ось на пасинках, пасинок, дивіться, ось був, і дивіться, ось одна, дві, три, три грони, яка закладка бруньок. І як і завжди, вона і так закладає по три-чотири суцвіття. Ну, я залишаю по одному, по двом, щоб вона дуже рано достигала. Дуже смачна, дуже мускатна, а просто що врожайність, дивіться, які грони на пасинках. Ну, якби вона достигла, тут грона була б, мабуть, грам, ну, та вісімсот, і ця, мабуть, до пів кіло, та й ця маленька, тут більше кілограма. Дивіться, ось також, ось, ось дивіться, яка гроночка. І дивіться, що на полу я трішки зібрав, але я все зрізаю, тому що вже як-не-як жовтень. Скоро, ось дивіться, вже майже, майже достигла гроночка. Ну, я куштував, то така солоденька, мускатик відчувається. Але, але потрібно, потрібно зрізати, щоб і лоза. М. Ну, вже, я думаю, аби ще десь днів десять вона повністю була б стигла. Ну, нічого, ми працюємо зараз на кущ, все убираємо. Бачите, скільки пасинкового урожаю, що не возьми ось по, по дві, по дві гронки, і як запилюється чудово. Да, вже обробок не було ніяких, тому по вершках вони оїдіум потрошку починає, тому щоб він не опускався в нас ниже. Ось дивіться, одну гроночку залишив, майже готова, тому цю будемо трішки. Маленькі ягодки вже дуже мускатні, солодкі, ще днів п'ять її зріжемо, з'їмо. А так, як бачите, весь лист і лоза чистенька, тому щоб ми е, не хворобу не опускали на низ, бо по вершках уже на молодих пагонах, на ягідках трішечки, ну де, де нема, ну де ось є трішечки розпочинається, це оїдіум, і ось, як бачите, на лозі, ну це на молодому пасинку. А лоза в нас вже ось визрівша, тут все в нас все чистенько, по лозі ніде нема обробки. Тому оце все ми отак ось будемо раз і все зрізаємо, прибираємо. Оці Дві чудові грони з цим пагіном. Все ми сюди викидаємо і потім вивеземо. Так що дуже-дуже врожайна гібридна форма міланка, яка мені дуже-дуже подобається. Ось яка в неї врожайність. Міланочка, що ще хочеться? Нічого тут, я думаю, говорити, надврожайна, смачна, хороша гібридна форма. Так що у кого нема цієї гібридної форми, будь ласка, придивіться до неї. Хрустка, смачна, мускатна, дуже рання і дуже багато викидає пасинкового врожаю. Він і тут був, ну тут все раніше пасинкували зрізано, а на вершках, де ось е, не було часу заглянути, воно все відцвіло, все, тому зараз ми прочищаємо, щоб у нас було все чистенько, і прибираємо весь врожай. Ну, на цьому все. До побачення, до наступних відео.